Чотири утра нас бомбили. Я була два, двоє суток вдома, дві доби вдома, але я не могла ні їсти, ні спати, тому що ну, життя втрачає сенс в якийсь момент. Свобода. Для нас це саме важливе. Да? У нас виникла ідея з Оксаною зробити якось так централізоване якесь постачання, якось роз, щоб зрозуміти, що нашим хлопцям потрібно. І ну, как би всі волонтери, ми, ми, ми всі стараємось чимось допомогти. Звичайно, що це все непросто, але життя взагалі непросте. Тому, мені здається, я тут із-за цього. десять тисяч чоловік, якими ми опікуємося, скажімо так. Як сказати людині, що ти її любиш? Чим виразити це? Саме просте, чи можна от сказати людині, що от я до тебе гарно відношусь, чи ти для мене дорогий, чи ти для мене щось, ну, вартий. Це просто його обійняти. Тому обійми.
Мои заграничные друзья, э, семья э, не очень хотят помогать военным, потому что все в Европе принято быть пацифистом. Я всегда говорю то, что если не помогать военным, не вкладывать силы в войну, да, против э, России, которую сейчас ведем мы, то никаких мирных больше не будет. Нас не будет в принципе.
У нас тут такий невеличкий склад, тимчасовий, де у нас не дуже довго храняться ці продукти харчування, тому що ну, завжди є запити, є завжди куди надіслати. Ми зараз збираємо аптечки хлопцям, якраз сортуємо ліки. Зробили набори для парамедиків, для ротних медиків. Гігієнічні пакетики зробили, також на передачу на передову. У нас тут все є. Це мука, сахар, це тушонки, консерви. Оце все сухпай. Це, що ми будемо віддавати туди вже зовсім на передову. Далі там в коробках там тушонка і консерви.
А ще шоколадне молочко для наших самих найменших.
Да.
Я ніколи не очікував, що я буду займатися тим, чим я займаюся зараз. Волонтерство в моєму житті було і до війни. Я про це мало афішував, тому що це теж це поклик душі. Я співпрацював з нашим інститутом раку, з дітками з онкологією, а також з громадською організацією «Бачити серцем». Це дітки з особливостями розвитку.
Я до війни була вчителем і директором школи. Я зробила приватну школу з першого по одинадцятий клас. І я вважаю, що ми коли розповідаємо, але не робимо, це ну, краще не розповідати. Тому я собі навіть і не мислила, що я щось буду іншим займатися. Я би і на фронт пішла, але вже якось, знаєте, хтось мусить і це робити. Це моє життя, напевно, це мій, моє відношення, да?
а, до моєї країни, до мого народу. Я дуже люблю цю країну.
Украина защищает не только свою свободу, а свободу всей Европы. Потому что если Россия, да, возьмет Украину, дальше будет Польша, дальше будет та же Венгрия, <laughs> которая нам так не помогает. Вот. Поэтому я считаю, они обязаны это сделать, обязаны обеспечить полную помощь всевозможными способами. Это деньги, это оружие, тяжелое вооружение, вот, это эмбарго на нефть и газ.
Найголовніше, наве- напевне, те, що у нас є душа. Ми живі. І у нас є е, бажання жити. І ми народ, який вміє е, мріяти. Ну, ця війна – це для мене м, боротьба за е, волю, боротьба за свободу. І я пишаюсь сьогодні нашим народом, тому що дійсно е, люди сказали, що ми є, і ми нація. Бути отим, отим я, от з тим стержнем, от така буде і країна. Вона зараз вибудовується.